Вітаю вас на каналі, мене звати AlYlA. Сьогодні подивимось, куди вас ведуть вищі сили. Підписуйтесь на канал для енергообміну. Так, хочу ось так, щоб взяти для вас, куди вас ведуть вищі сили. Де ваша інформація? Куди вас ведуть вищі сили? Насправді, сонечки, тут дуже цікаве послання, тому що вищі сили кажуть, зверніть увагу на те, як ви вдягаєтесь. Розумієте? І це не просто так. Вони кажуть, щоб ви звернули увагу на те, як ви показуєте себе світові. Чи відображає ваш одяг, ну от ваш зовнішній вигляд, ваш внутрішній стан. Те, як ви відчуваєте себе насправді. Чи істинно ваш імідж, імідж, одяг, як ви себе показуєте світові, чи дійсно відповідає це вашому внутрішньому станові? Мені показує, що вас ведуть у те, що ви прийдете в комфорт, в розуміння. Тут, можливо, треба обрати якісь натуральні, легкі тканини, натуральний образ, можливо, зміна іміджу. Мені показують, що ваш одяг і ваш зовнішній вигляд, він має відображати вашу сутність внутрішню. Подумайте, які кольори розкривають вашу особистість. Можливо, це буде зміна підходу до іміджу, можливо, ви оберете інші тканини, інші кольори, ви щось зміните в своєму зовнішньому вигляді. І це, і ця зміна, вона має відображати вашу істинність. Буває таке, що ми вдягаємо те, що модно, але не відчуваємо це серцем. І тут кажуть, ви почнете вдягатися, фарбуватися, можливо, да? Так, як вам зручно, так, якою от є поклик вашої душі. Ось на це звертають вашу увагу. Тобто ваш зовнішній вигляд має викликати у вас відчуття гармонії та узгодженості. І повірте, люди все одно будуть любити вас тільки за те, не тому, що ви там яскраво вдягнені, да, а тому, що ви вібруєте благісно, ви відчуваєте себе комфортно, ви, ви випромінюєте оцей стан безпеки і гармонії. Ви будете проявляти, вас ведуть в те, що ви будете проявлятися в довірі до себе, в любові до себе через свій зовнішній вигляд. Ось тут якось говорять про це. Що, можливо, да, от ваша духовна свідомість, вона проявиться через ваш зовнішній вигляд. Ваше внутрішнє і ваше зовнішнє прийде в гармонію. Дякую вам.